Добрий день, хто ви?
Я Євгенія Полторак, вчителька англійської мови. Це правда, що ви хочете вивчати англійську?
Вас, напевно, направив мій адвокат. Так, я йому казав, що мені тут нудно, я хотів би займатися самоосвітою. Дякую, що погодились, Євгенія. Вибачте, як вас по батькові?
Іванівна.
Євгенія Іванівна, коли ми можемо розпочати?
Я думаю, в п'ятницю, якщо дозволять, я буду приходити 2 рази на тиждень. Тривалість уроку 45 хвилин.
У нас година, говори, як загинула Симона.
Нас вистежили, довелось тікати. Симона була зовсім без сил. Роб, клянусь, я намагалась їй допомогти, але я сама ледь встигла звідти забратися.
Дитина.
Дівчинка Марта.
Значить, донька. Як вона?
Я не знаю.
Як так, вона не з тобою?
Роб, я в міжнародному розшуку. Я цілий рік переховувалась. Я змінила собі зовнішність і зробила новий паспорт.
Де моя донька?
Вона в надійному місці. Я думаю, з нею все буде добре.
Ти прийшла через рік сказати, що не знаєш, де моя донька.
Вибач, я просто так хотіла тебе побачити.
Знайди її і тільки тоді повертайся.
Роб, клянусь, я...
Дякую, Євгенія Іванівна, що погодились зустрітись. Мій адвокат направить клопотання, я сподіваюся, нам дозволять з вами займатися. А ви підготуйтесь до уроку і приходьте.